Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать от Бога, і голос мій, і ті слова ідуть між люди.
Ідуть між люди, перетворюючись на мову слова, що є долею нашого народу.
Ліна Костенко колись сказала: нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирають мову.
Нашу мову, найкращу мову в світі відібрати неможливо, бо то мова єднання.
Співає підготовча група народного вокального ансамблю «Гармонія» Василівського центру культури та дозвілля, гурт «Глемшайн», керівник Вікторія Шаталінська. Мова єднання.
Зустрічайте оваціями!
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий понад світ. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в очі української землі. Краща мова єднання, це українська на Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у нам жити гріх.
Не цураймося ніколи,
Не цураймося ніколи,
усім серцем полюби,
усім серцем полюби.
Бо життя безкрайнє поле, це життя безкрайня мить.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Ей го!
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.